Завершується 2025 рік. Попереду новий 2026. Ми отримаємо від Господа в подарунок 365 днів. Коли тобі 25 років, ти не усвідомлюєш вартість часу і не рахуєш дні. Тобі здається, що попереду безліміт. Але коли тобі вже двічі по 25, ти вже усвідомлюєш вартість кожного дня. А от коли тобі тричі по 25, ти вже цінуєш і насолоджуєшся кожним днем, подарованим тобі Господом. На сторінках Святого Письма в 90-му псалмі чоловік Божий Мойсей молиться до Господа і просить: Господи, навчи нас так рахувати наші дні, щоб ми набули серце мудре. Друзі, від того, як ми ставимося до часу, як ми його використовуємо, як ми рахуємо наші дні, залежить те, чи здобудемо ми серце мудре, чи втратимо всяку мудрість. Нехай Господь допоможе нам цінувати кожен день нашого життя. Христос при дверях. Чи готові ми зустрічати Його? На завершенні цього року, на початку нового року хочеться сказати Господу: дякуємо, Господь, дякуємо, Ісус, за кожен прожитий день. Уже в цю п'ятницю запрошуємо вас приєднатися до нашого урочистого богослужіння, на якому наші дітки будуть дякувати Богові за кожен прожитий рік. Ну і, звичайно ж, в суботу вранці об 11:30 ми будемо мати урочисту програму, присвячену часу, вартості і цінності часу. Час спливає. Чи готові ми до зустрічі з Ісусом Христом? Саме про це будемо роздумувати. Всіх щиро запрошуємо.